Шановне товариство, Христос рождається. І дай Боже, щоб був добрий вечір і добрий завтра день, щоб ми дійшли до конкретних результатів в тій нашій все-таки послідовній боротьбі. Я би хотів, тут всі дякують, і я хочу подякувати вам за довіру до штабу народного спротиву, тому що за ці два з половиною місяці було все. І було і відчай, і зневіра, і наговори, і що тільки не було. Але повірте, ви все-таки повірили в штаб, і ми нічого лишнього вам не говоримо. Ми говоримо тільки то, що потрібно робити. Я розумію, що ми кожен зараз маємо змогу, інтернет, телебачення, круглодобово бачити Київський майдан, бачити ті незгоди, які там відбуваються, нарікання. Я би просив поменше реагувати на центр, вони там якось домовляться. Всі речі, які відбуваються в регіонах, в даному випадку в області, вони відбуваються тут, в нашому штабі. Всі погодження відбуваються безпосередньо зі всіх питань. Так що до вас ми виходимо з єдиною думкою, з консенсусом, як колись сказав перший раз Горбачов про то. Тобто узгоджена думка зі всіх питань. І це ми будемо вам говорити. Я би хотів дуже, щоб завтра сесія обласної ради, так я розумію, що будуть проводитись системні зміни державного управління. Я не буду розшифровувати все, що повинно відбутися, але я би хотів, щоб ці зміни, в першу чергу щодо людського фактору, були якісними. Ви мене розумієте? Якісними. Нам потрібні люди, патріоти, професіонали і так далі, щоб ми їм могли довіряти. Дай Боже, щоб ми таких залучили до нашого державного управління хоча б на території Тернопільської області, а також